Всім привіт! Вітаю на каналі Зрінкова Пасіка. Хочу розказати, як я ловлю бродячі рої. Ловлю я на суш. В тому році я ще заготовив маточники і прополіс. Це я все заспіртував, і в мене воно простояло рік. Тепер я кладу в ловушки. Тут є одна моя ловушка, яку я поставив 4 дні назад. Ось тут на дубі маленькому. 4 дні назад я поклав. На слідуючий день я прийшов, рій вже був. Ну і тепер я хочу його зняти. Зараз 9:30 ночі. Рої знімаю я вечором. Переважно, так як бджола вже менше літає. І це легко мені зробити. Знімаю я просто мотузкою звичайною і беру степлер і сіточку, якою закриваю льоток. Так як я вже дивився, рій вроді тут непоганий. Такий ще <clears throat> знімлю відео, покажу, скільки там тої бджоли є у ловушці. Ось тако. Пройшов я тут ще по пару точок, де я розклав ловушки. Є ще один рій. Ну, напевно, що я вже його завтра знімлю, бо немає часу. Зараз поки що цього заселя, то вже буде видно, не видно точніше. А так, що не зрозуміло, задавайте питання, буду відповідати. До зустрічі.